Дорогі друзі, у цьому відео я розповім, кому пенсійний фонд перерахує пенсії з першого травня і з першого червня, та про цікаву і неоднозначну пораду пенсійного фонду не виходити на пенсію, а продовжувати працювати для її збільшення. Наступний мій випуск буде присвячено Ощадбанку та іншим банкам, заблокованим карткам і рахункам. Якщо ви підписані на канал, вам одразу надійде повідомлення. першого травня автоматично перерахують пенсії тим, хто досяг віку сімдесят і більше років. Але розмір їхньої пенсії, яку вони отримують, не має перевищувати десять тисяч триста сорок гривень тридцять п'ять копійок. Тобто, щоб отримати доплати, потрібно відповідати цим двом критеріям: вік і сума виплати не більше десять тисяч триста сорок гривень. Нагадаю розмір надбавки. Пенсіонерам від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років триста гривень, пенсіонерам від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років чотириста п'ятдесят шість гривень і пенсіонерам старше вісімдесяти років п'ятсот сімдесят гривень. Наступний перерахунок пенсій очікується з першого червня. Їх автоматично перерахують тим, хто після призначення чи перерахунку пенсії продовжував працювати. Тобто це перерахунок лише для працюючих пенсіонерів. Важлива умова, щоб на перше березня дві тисячі двадцять четвертого року такий пенсіонер набув двадцять чотири місяці страхового стажу, тобто два роки. Перерахунок пенсії працюючим пенсіонерам було призначено на перше число цього місяця, тобто на квітень. Але його зроблять після того, як до Державного реєстру соціального страхування надійдуть відомості про сплату єдиного внеску за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Юридичні особи та підприємці мають подати звіти до десятого травня. А тепер про цікаву пропозицію Пенсійного фонду. Тут вважають, що людям, які досягли шістдесяти років, вигідно продовжити працювати і вийти на пенсію пізніше, бо тоді, мовляв, можна отримувати більшу пенсію. Право на призначення пенсії за віком – це особиста справа кожної людини, і лише вона приймає рішення, виходити їй на пенсію чи ні.
У пенсійному фонді наголошують, що громадянам України вигідніше відмовитися від призначення пенсії у шістдесят років та продовжити працювати. При пізнішому виході на пенсію страховий стаж на день звернення за призначенням пенсії буде більшим. І при більш пізньому виході на пенсію її розмір збільшується на нуль цілих п'ять десятих відсотка, тобто пів процента за кожний повний місяць страхового стажу, починаючи з місяця, коли досягнуто пенсійного віку. У разі відстрочення виходу на пенсію на строк до шістдесяти місяців, тобто до п'яти років. І пенсія збільшується на нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка за кожний повний місяць страхового стажу, починаючи з місяця, коли досягнуто пенсійного віку, у разі відстрочення виходу на пенсію на термін понад шістдесят місяців, тобто більше п'яти років. Отже, при відстроченні пенсії терміном менш ніж на п'ять років, розмір пенсійних виплат збільшується на шість відсотків за кожний місяць. За два роки це буде дванадцять відсотків, за три – вісімнадцять відсотків, за чотири – двадцять чотири відсотки, а за п'ять років тридцять відсотків. Ну, а за шість років додаткового стажу після досягнення пенсійного віку виплати зростуть на п'ятдесят чотири відсотки, більше ніж наполовину. Бо я казав вище, що якщо вийдете на пенсію пізніше п'яти років після досягнення пенсійного віку, то за кожен місяць стажу додається нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка. Але запам'ятайте, що для збільшення пенсії зараховуються лише повні місяці роботи. Якщо ви досягли пенсійного віку і вирішили відстрочити вихід на пенсію, вам обов'язково треба звернутися до пенсійного фонду. Адже пенсію можуть призначити і автоматично, якщо трудова книжка оцифрована і в реєстрі застрахованих осіб є вся необхідна інформація для призначення пенсії. А якщо трудова книжка не оцифрована і повних відомостей про страховий стаж людини немає в реєстрі, а вона сама продовжує працювати і не зверталася до пенсійного фонду за призначенням пенсії, то вважається, що людина виявила бажання вийти на пенсію пізніше.
Коли після відстрочки людина звернеться за призначенням пенсії, то виплати їй призначать з дня наступного за, за останнім днем місяця, у якому придбано повний місяць стажу. Але це якщо звернуться не пізніше, ніж за три місяці з такого дня. А якщо звернуться пізніше трьох місяців, то виплати буде призначено з дня звернення після останнього дня місяця, у якому придбано повний місяць страхового стажу. Все це передбачається законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. А тепер мій коментар до пропозиції пенсійного фонду не поспішати виходити на пенсію. На мою думку, не виходити на пенсію і продовжувати працювати вигідно тим, у кого висока зарплата. А якщо зарплата мала, то цю всю надбавку може з'їсти інфляція і ріст цін. Втім, я подав інформацію, а вирішувати вам. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!